Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні на нас чекає Україна – моя батьківщина. Послухаємо з вами патріотичні пісні. Подивимося мультфільм «Це наше, це твоє» та розучимо і виконуємо пісню «Щастя». Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Привітаємося з вами ще музично.
Любі хлопчики і дівчатка, знаєм безліч ми пісень, заспіваєм для початку. Добрий день усім, добрий день.
Український народ надзвичайно співучий, адже мова наша солов'їна, тобто милозвучна й пісенна. Впродовж багатьох століть люди створюють і співають пісні, у яких передають свою радість і сум, згадують про минуле і мріють про майбутнє, змальовують природу рідного краю. Неможливо уявити жодного свята, під час якого не звучала б пісня. Протягом року ви співали багато пісень, народних і композиторських. Які пісні ви виконали б на святі? Думаю, що народні пісні ви б співали, правильно. Пропоную вам послухати пісню «Україна», музика і вірші Петриненка.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Чи свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Послухаймо ще одну пісню «Моя Україна», музика Петраша, вірші Рибчинського у виконанні Бучинської.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.
І послухаємо ще одну пісню «Україна – це ми», музика Петраша, вірші Рибчинського у виконанні Бужинської.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
З якими почуттями виконавці співають пісні про Україну? Що оспівується в піснях? Які почуття вас охоплюють, коли ви чуєте пісні про свою батьківщину? Скажіть, а чи співзвучні ці пісні із зображеннями на муралах? Думаю, що так, діти, вони співзвучні. Завітаємо з вами на дитячий канал Плюс Плюс. Подивимося з вами невеличкий мультфільм «Всесвітньо відомий танок Гопак. Наш». Із циклу «Це наше і це твоє».
Це наше. Придумали хвацького гопака козаки Запорізької Січі. Спочатку віртуозний танок був подібний до змагань. Козаки мірялись силою, показували бойові навички. Підбадьорювали один одного вигуками «Гоп-гоп». Отак, за легендою, виникла назва гопак. У традиціях гопака є обов'язкова складова – відмінна фізична форма. Інакше не впоратися зі складними обертами, присядками, широкими стрибками. Нині гопак – візитна картка українського народного мистецтва, якому багаторазово аплодували глядачі світу. Це наше і це твоє.
А зараз прослухайте пісню, яку сьогодні будемо з вами вивчати. «Щастя. Музика і вірші. Май».
Нумо разом з нами, о є, плещемо руками, о є, нумо разом з нами пісню починай. Лападу лапку, нумо разом з нами, о є, щирими серцями, о є, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, о є, треба дружно жити, о є, жити не тужити і біда мене. Лападу лапу, людям всім на світі, о є, треба зрозуміти, о є, сонце з неба світить для усіх одне. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, То зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
Ну що ж, давайте розучимо з вами текст цієї пісні. Нумо разом з нами, о є, плещемо руками, о є. Нумо разом з нами, пісню починай, вапару, аупу, нумо разом з нами, о є, щирими серцями, о є, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя? То небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя? То друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, о є, треба дружно жити, о є, жити не тужити, і біда мине, вапару аупу. Людям всім на світі, о є, треба зрозуміти, о є, сонце з неба світить для усіх одне. І приспів. Ну що, готові поспівати в караоке?
Молодчинки дуже гарно заспівали. На цьому урок, діти, закінчено. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідну ромашку вашому настрою на уроці. До побачення!